Ось така у мене безрукавка, жилетка. Хто як хоче назве її, тунічка, яку я почала в'язати з горловини. Потім розділила на чотири частини рукав, два рукава перед і спинка. По реглану ось така, йде у нас в мене стрічечка одна лицьова. Кожної лицевої сторони я додавала по одній петлі з кожного боку. Узор називається «Квіткові кошики». Він мені дуже подобається. Цю туніку я зв'язала дуже давно, і це одна з улюблених жилеток, тунік, безрукавок, хто як хоче, так і називає. Ось так закінчила я. Рецепт це я відшукала дуже старій книжиці про в'язання. Ось цей, ось цей узор, який ми зараз з вами і будемо в'язати. До речі, шпиці, в кого нема шпиць, у мене шпиці з старого зонтику. Ось таку мені придумали такі шпиці. Вони одні з моїх улюблених. Я ними дуже-дуже люблю в'язати. Так, на шпицях у мене набрано тридцять вісім петель, дві крайні кромочні. І узор сам повинен ділитися на вісімнадцять, тобто проміжуток між узорами вісімнадцять петель. Першу ми знімаємо, завжди знімаємо першу петлю. Далі ми пров'язуємо три виворотніх. один, два, три. Далі першу знімаємо, три з передньої стінки заходимо і пров'язуємо три разом. Витягуємо ниточку і пропускаємо її через ту, яку ми зняли. Тобто ми першу петлю знімаємо, наступні три пров'язуємо разом лицьовою і протягуємо крізь зняту петлю. Далі у нас шість накидів. Накид чередується з лицевою петлею. один лицева петля, два лицева петля, три, чотири, п'ять, шість. шість накидів. п'ять лицьових петель і шість накидів чередуються. Потім знов знімаємо петлю, не пров'язуючи, три разом пров'язуємо і протягуємо через зняту петлю. п'ять виворотніх петель. один, два, три, чотири, п'ять. Знов знімаємо за передню стінку. Ну, кому це важко, можна пров'язувати знов три разом, набираємо, пров'язуємо три разом. Зараз ми пров'яжемо три разом. Так. І витягуємо через непров'язану петлю. шість накидів чередуємо з лицьовою петлею. один лицьова, два лицьова, три лицьова, чотири, п'ять, шість. Знов знімаємо, три разом пров'язуємо і перетягуємо через зняту петлю. В кінці дві виворотні. Остання, ми її не рахуємо до узору, завжди виворотня. В кінці завжди виворотня, а першу ми знімаємо. Переходимо до виворотньої сторони нашого узору. Пров'язуємо по тих петлях, які у нас показує малюнок. Іде дві лицеві, тринадцять виворотніх. Хочу, щоб ви звернули увагу, нитка йде перед шпицею, ми заводимо ззаду і протягуємо ось так виворотню петлю через накид. тринадцять виворотніх, п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять. Знов тринадцять виворотніх і три лицевих. один, два, три. Остання виворотня.
Так, переходимо до лицевої сторони. Це в нас четвертий ряд, і ми його пров'язуємо теж по малюнку. У нас йде три виворотніх, один, два, три. Далі тринадцять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Далі п'ять виворотніх, знову тринадцять лицевих, дві виворотні і остання виворотня. Переходимо на виворотню сторону, в'яжемо по малюночку. Дві лицеві, тринадцять виворотніх, п'ять лицевих. Тобто, якщо у вас на кофту набираєте кількість узорів, у вас буде йти дві лицеві, тринадцять виворотніх, п'ять лицевих, тринадцять виворотніх, п'ять лицевих і на ту довжину, на ту ширину, яку вам потрібно. А вже в кінці у нас виходить тринадцять, три лицеві петлі. тринадцять виворотніх останні і три лицеві петлі. Останню ми завжди пров'язуємо виворотні. П'ятий у нас рядок ми в'яжемо як перший. Три виворотні, знімаємо, пров'язуємо три разом, протягуємо за зняту петлю, шість накидів через лицьову петлю, У нас буде п'ять лицевих і між ними шість накидів. Потім знову першу знімаємо, пров'язуємо три разом, протягуємо через зняту петлю, п'ять виворотніх петель, знов першу знімаємо, доходимо в нас виворотні до лицевих, першу знімаємо, три разом і протягуємо через зняту петлю. Накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Знов у нас лишається чотири, один, два, три, чотири. Лицеві петлі знімаємо, пров'язуємо три разом і протягуємо через зняту петлю. І в кінці в нас дві виворотніх і остання виворотня петля. Так, переходимо на виворотню і в'яжемо так, як ми в'язали до цього. Дві лицеві, тринадцять виворотніх, п'ять лицевих, п'ять лицевих, тринадцять виворотніх і в кінці три лицевих і остання виворотня. І так, зараз ми, ми ось так у нас вийшов вже узор. Так він дивиться, як трошки, бачите, як нерівності внизу. І міняємо шахматний порядок.
В'яжемо, першу знімаємо, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. У нас три накиди. Першу знімаємо, пров'язуємо три лицеві, протягуємо через зняту петлю, п'ять виворотніх, один, два, три, чотири, п'ять. Знімаємо петлю, за передню стінку пров'язуємо три разом, протягуємо через зняту петлю і в'яжемо шість накидів, чередуючи через п'ять, через одну лицьову петлю. Накид, лицьова петля, накид, щоб у нас було шість накидів. Накид, знімаємо, пров'язуємо три разом, протягуємо цю петлю, яку три разом через зняту петлю, і в'яжемо п'ять виворотніх петель. Знов знімаємо, пров'язуємо три рази, протягуємо через зняту петлю, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, три накиди у нас і остання виворотня. Пров'язуємо по малюнку, по петлях, які у нас з виворотньої сторони показуються. Пров'язали ми шість виворотніх, першу зняли, шість виворотніх, п'ять лицьових, тринадцять виворотніх, п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім виворотніх і остання у нас виворотня. Переходимо на лицьову сторону і теж в'яжемо по узору. Що нам показує? Показує у нас лицьові петлі, сім лицевих петель, потім п'ять виворотніх, потім знов тринадцять лицеві, п'ять виворотні і один, два, три, чотири, п'ять, шість лицеві петлі, остання виворотня. Знов переходимо на виворотню сторону і в'яжемо по малюнку. Виворотні петлі у нас ідуть, потім п'ять лицеві. Повторюємо, якщо у нас було на тому, на тій стороні скільки лицевих, на наступній скільки виворотніх. Знов тринадцять виворотніх, п'ять лицеві і виворотнів, якщо не помиляюся, сім виворотніх. Так, і виворотня остання. Тепер ми повторюємо з накидами. Лицева, накид, лицева, накид і знов накид. У нас три накиди. Знімаємо, пров'язуємо три рази, протягуємо через зняту петлю, п'ять виворотніх, знов першу знімаємо за передні дольки, пров'язуємо три, протягуємо через зняту петлю, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, на шість накидів і п'ять лицьових.
Знімаємо петлю, беремо три, пров'язуємо разом і протягуємо через зняту петлю. Знову у нас п'ять виворотніх. Так, знімаємо, пров'язуємо три лицьові разом, протягуємо через зняту петлю, накид лицьова, накид лицьова, накид, три накиди у нас і дві лицьові петлі. Остання виворотня. Наступні ми в'яжемо по малюнку, де виворотні, там виворотні, де лицеві, там лицеві, виворотні, лицеві, виворотні, лицеві. Переходимо на лицьову сторону, теж в'яжемо по малюнку і знов переходимо на виворотню, в'яжемо по малюнку. Ось такий вийшов у нас доволі нарядний узор, як для дитячих, так і для жіночих виробів. Я не можу сказати, хоч тут є накиди, що він дуже ажурний, середньої плотності. Кому сподобався узор, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре!